Наші мудрі пращури колись казали: у той дім, куди заглядає сонце, не заглядає лікар. Але всі ми з вами знаємо, що зараз починається найхолодна пора року, і ми починаємо зігріватися з вами за допомогою великої кількості електронних приладів. Хтось каже, що в наш час зігрітися не проблема, адже є багато недорогих приладів, які допомагають нам з вами зігріватися. Однак, якщо вивчити цю проблему глибше і подивитися всередину цієї проблеми, ви відразу зрозумієте, що багато з цих приладів несе неабияку шкоду нашому здоров'ю. От, наприклад, друзі, як часто ви помічали, що у приміщенні, де працюють такі масляні величезні радіатори або теплообігрівачі, вас починає з часом боліти голова. Знаєте, чому це стається? Тому що ці обігрівачі спалюють кисень. Крім того, користуючись багатьма стандартними обігрівачами, ви завжди відчуваєте запах горілого. Та і це ще не всі недоліки, які мають стандартні обігрівачі. Тому майже усі мешканці прогресивних країн вже давно користуються ось такими інфрачервоними обігрівачами замість звичайних приладів.
Інфрачервоні промені непомітні для людського ока, але вони переносять більшу частину тепла. Це тепло в його ідеальній формі, адже вони є максимально природними. Саме такі промені обігрівають нас, коли ми сидимо біля вогнища. Принципова відмінність інфрачервоних променів у тому, що вони не нагрівають, а отже і не спалюють повітря. Однак вони прогрівають стіни, підлогу, предмети вашого інтер'єру і нарешті вас. Повітря у вашому приміщенні делікатно нагрівається від нагрітих предметів. Завдяки такій дії ви перебуваєте у максимально комфортній для вас атмосфері.
Це основний принцип роботи інфрачервоних променів і, як наслідок, обігрівачів. Інфрачервоний обігрівач починає гріти вже за декілька секунд після його вімкнення. Його можна поставити у будь-яке місце вашої оселі, а можна навіть повісити на стіну задля економії простору. Ваша квартира стане теплою вже за декілька хвилин. Інфрачервоний обігрівач має спрямовані теплові промені, отже, ви можете його так само ефективно використовувати навіть на дворі. І навіть під час вітряної погоди ви будете у теплі. Чи це не дивовижно? Ще одна істотна перевага інфрачервоних обігрівачів в порівнянні з їхніми аналогами, звичайними масляними радіаторами та тепловентиляторами, полягає у надійності. Адже масляні обігрівачі часто густо починають підтікати, а слабке місто тепловентиляторів – це їх спіраль, яка просто перегорає.
Інфрачервоні обігрівачі – це нове покоління домашніх джерел тепла, які не шкодять вашому здоров'ю та вашим речам. Інфрачервоні обігрівачі надзвичайно надійні та, що не менш важливо, безпечні. Їх можна використовувати як у приміщенні, так і на дворі. Це справді дивовижна річ.
Та і це ще не все. Є така неприємна річ, як бактерії. І немає різниці, де ви живете, у приватному будинку чи у квартирі. І використовуєте ви поглиначі вологи чи ні. У будь-якому разі вони розмножуються дуже швидко. І не дивно, адже там є все для їхнього комфорту. Прохолода, залишки бруду і вода. Подолати бактерії можна лише одним шляхом – лишити їх одного з головних факторів. І це під силу тільки інфрачервоному обігрівачу. Завдяки тому, що інфрачервоні промені глибоко проникають у стіни приміщення, відбувається їх висушування, а як наслідок різке скорочення кількості шкідливих бактерій.
Вогкість – це концентрація водяної пари у повітрі, що перевищує допустимий рівень. Аромат же, який ми називаємо запахом вогкості, насправді є запахом непомітних людському оку мікроорганізмів та бактерій. Інфрачервоні промені буквально випарюють вогкість з усіх куточків вашої оселі, а немає вогкості – немає і шкідливих бактерій.
І нарешті інфрачервоні промені є гарною профілактикою захворювань дихальних шляхів. А також, коли наше тіло у теплі, кровообіг покращується і ми краще відпочиваємо. Крім того, інфрачервоний обігрівач працює дуже економно. Він заощаджує електроенергію. Цей дивовижний інфрачервоний обігрівач коштує значно дешевше за аналоги відомих брендів. Але нащо вам сплачувати за назву на коробці? Обирайте саме цей обігрівач, і ви не прогадаєте. Адже це справді якісна, практична та довговічна річ, яку оцінять ваші близькі та друзі. Просто зателефонуйте зараз за номером, який ви бачите на екрані, та замовте нарешті цей дивовижний інфрачервоний обігрівач. Зігрійте нарешті себе та свою оселю. Адже людина, котрій тепло, несе тепло усім навколо. Зігрійте своє життя з нашим інфрачервоним обігрівачем. Тільки на нашому телеканалі.